Кава з корицею вам точно не допоможе. Це одна з найсильніших мантр на планеті. Ви можете фізично себе погано почувати.
Секрет кави з корицею розкритий. А ще розкажемо про практику тряска та найсильнішу мантру у світі. Мене звати Олена Ковальова, і я на зв'язку з експертом Ісітою Гая. Ісіто, розкажіть, будь ласка, яким буде цей тиждень?
А, ну, насправді це буде прекрасний тиждень, він буде дуже світлий, емоційно стабільний, він буде досить рівний, без великих хвиль. А цей тиждень буде про відкриття серця. Люди будуть відчувати дуже багато відчуттів у районі грудей, у районі сонячного сплетіння, буде робота з органами, будуть в просторі енергії зцілення, можуть підніматися старі травми, але вони будуть дуже легко входити, зцілюватися.
Ісіто, скажіть, чи будуть на цьому тижні якісь зміни, можливо, якісь катаклізми по світу, що говорить нам Всесвіт?
Така реальність існує. Я казала, що є реальність землетрусів, підтоплень і повіней.
Так, неділя, п'ятнадцяте вересня. Скажіть, з чого починаємо ми цей день?
День, коли ваша свідомість, свідомість гармонізуються між собою, і вам захочеться тиші, вам захочеться спокою, почитати книжку, можливо, побути наодинці. Приділіть цей час собі, заспокойтеся, поспостерігайте щось, побудьте з собою, медитуйте. Насправді в цей день не варто поспішати, варто приймати якісь важливі рішення. Це день про спокій, про задоволення і про сприйняття світу через свій внутрішній світ.
У цю неділю це день вільних грошей. Скажіть, чи варто нам поділитися своїми грошами в цей день з незнайомцями? Чи якось вплине це на наш фінансовий потік, чи ні?
Ну, я вважаю, що якщо допомогти людині, то найкращий шлях – це їжа. Якщо ви хочете дійсно збільшити свій фінансовий потік, вам треба дати людині саме їжу, тому що ви знаєте, що в їжі а це енергія, яка підтримує життя. А гроші, ви не знаєте, на що вона витратить. Якщо людина їх витратить на алкоголь, то це погіршить вашу карму. А це буде означати, що ви сприятимете цьому, цій енергії.
Понеділок. Скажіть, з чого варто почати понеділок, шістнадцяте вересня?
Я бачу, що там вже є деяке напруження і може бути хвилювання.
Для деяких людей можуть бути ситуації, які їх будуть випробовувати, якісь уроки, які будуть траплятися. Особливо варто звернути увагу тим, хто працює в цей день, їде в офіс до себе на роботу, саме на роботі в цей понеділок можуть бути для вас випробування, але ви впораєтеся. Найголовніше в цей день бути розслабленими і робити все через розслаблення. Намагайтеся прибрати напругу свого тіла, зробіть якісь фізичні вправи зранку, налаштуйте цей день, і тоді ось ці уроки випробування пройдуть для вас якомога легко і швидко.
Так, ну зараз вже пройшла осінь, і ми поступово відчуваємо, що нам треба зміцнити якось наш імунітет. Ісіто, підкажіть, які напої та їжу ви радите споживати у цей понеділок?
А взагалі найкраще, якщо у вас немає проблем з лактозою, це молоко і кисломолочні продукти. Тому що понеділок – це день, який пов'язаний з місяцем, а місяць пов'язаний з молоком, кисломолочним продуктом, тому що місяць – така мати, яка годує, і молоко, воно а, сприяє розслабленню нашої психічної системи. Воно дає нам відчуття щастя. За ведичною культурою молоко – це щастя.
Так, вівторок, сімнадцяте вересня, як цифра один і цифра сім впливають на цей день?
Ці дві енергії дають вісім. А вісімка – це карма, це також наші уроки, це наші пропрацювання. І ось вівторок поверне нас енергетично в наші незавершені задачі. І якщо ми щось робили, не доробили, а комусь щось мали сказати і не сказали, ось в цей день ми повернемося до того, що ми так і не зробили. Чи ви про щось мріяли, щось бажали, щось хотіли, так це і не здійснили, ви обов'язково в цей день згадаєте і цей час про доробити те, що було недороблено. Будь ласка, приділіть собі увагу в цей день, наповніть себе позитивними емоціями. Дуже добре в цей день пити теплі напої, пити трав'яні чаї, вони вас будуть заспокоювати, гармонізувати. Тому зверніть увагу на всі свої недороблені справи і <laughs> доробіть їх нарешті в цей день.
Ісіто, я знаю, що ви знаєтесь на практиках. Підкажіть, яку практику варто зробити саме у вівторок?
А, ну, насправді я дуже люблю практику тряска. А, це дуже проста практика, коли ви можете ввімкнути будь-яку музику, яка вам подобається, і десь півгодини, годину просто трусити тілом. Коли ви робите тряску, з тіла знімається вся негативна зайва енергія і всі негативні зайві емоції.
Середа – це вісімнадцяте вересня, Ісіто, як ми проводимо цю середу?
А середа Дасть вам позитивні емоції, ви будете відчувати себе досить добре, гармонійно. І я б в цей день радила вам багато гуляти, походити пішки, подивитися. Зверніть увагу на своє тіло, зверніть увагу на свої відчуття. Постарайтеся в цей день а, максимально довго побути на вулиці і постарайтеся якомога раніше лягти спати, тому що в цей день а, будуть снитися віщі сни, в цей день будуть снитися вам дуже непрості чарівні сни, можуть приходити наставники, янголи в цю ніч.
А від чого ви радите відмовитись у цю середу, аби не зіпсувати цей прекрасний день?
А, ну, насправді відмовтеся від усього, що здається вам незручним. Це може бути незручний одяг або якесь незручне спілкування з людьми. Якщо вас щось стискає, якщо вам щось не подобається, просто відмовтеся від цього в цей день. В цей день варто обрати свій комфорт, в цей день варто обрати своє задоволення.
І якщо ми вже обираємо комфорт цієї середи, то яку медитацію варто нам зробити у цей день?
Є, є така мантра Гаyaтрі мантра, яку ви можете знайти в Ютубі. І ось Гаyaтрі мантра, вона прибирає всі перешкоди на вашому шляху, всю негативну енергію. Якщо в цей день ви мандруєте, тим паче Гаyaтрі мантра, вона завжди допомагає мандрівникам. Вона прибирає всі перешкоди зі шляху. Це мантра, яка зцілює, яка виліковує людей. Тому я рекомендую, це одна з найсильніших мантр на планеті.
Четвер, дев'ятнадцяте вересня, як ця дата один дев'ять дев'ятнадцять вплине на цей четвер?
Це такий яскравий день, він емоційно сильний, насичений. В цей день зверніть увагу на своє тіло, зверніть увагу на фізичні вправи, намагайтеся якомога більше рухатися. Найкраще їсти всі продукти жовтого кольору, вони будуть вам допомагати в вашому травленні. Дуже багато жовтої енергії в просторі, багато сонячної енергії. Одяг також краще підібрати жовті, помаранчеві, золоті кольори, або одяг з додаванням цих кольорів, він допоможе. А, краще пити зелений чай, він очистить тіло в цей день.
Існує такий тренд, що кожний четвер треба пити каву з корицею, тому що це розкриває наш фінансовий потік. Ісіто, ну що, розвінчуємо цей міф чи, можливо, навпаки, підтверджуємо?
Ну, я б сказала, що це більше тренд, тому що від того, п'єте ви каву чи п'єте чай, не залежить ваш фінансовий потік. І якби це було так, то всі б люди вже були мільйонерами. Але це не так. Фінансовий потік залишить, а, залежить від вашої свідомості, від програм, які є в вашій свідомості. І якщо у вас важкі програми, якщо у вас є болі, пов'язані з фінансовими потоками, якщо у вас є родові травми, то кава з корицею вам точно не допоможе тут. А треба просто дивитися, а що заважає вашому потоку.
двадцяте вересня, в яких енергіях буде ця п'ятниця?
Це дуже романтичний день, легкий день, творчий день. А якщо ви хочете займатися творчістю, якщо ви хочете танцювати, приділіть час цьому дню, тому що скрізь, де ви звертаєте увагу не на результат, а на процес, буде абсолютний успіх. Сходіть в цей день на побачення, прогуляйтеся зі своїми друзями. Це день любові, день романтики, день піднесеного настрою. І намагайтеся бути легкими в цей день, і у вас все буде вдаватися.
А яку їжу і напої споживати у цей день?
А це може бути будь-яка легка, смачна їжа, і також ви можете вживати десерт, тому що саме солодкий смак в п'ятницю він не зашкодить, а навпаки, а розширить ваші відчуття і допоможе вам відчувати ще більш щастя.
В цю суботу, двадцять першого вересня, у світі відзначається День миру. Ісіто, скажіть, чи бачите ви якісь позитивні зміни, позитивні рішення, які будуть укладені і якось е, допоможуть Україні, зокрема?
А, ну я не бачу, що це питання, але я бачу, що цю суботу енергії будуть дуже гармонійними і не буде якихось важливих подій відбуватися. Тобто все буде плавно, звичайно, кожен буде працювати зі своїми уроками, задачами, але в загальному це така енергія підсумку. Це енергія спокою, в нас є час подумати, як пройшов тиждень, як ми себе почуваємо. Можуть виникати проблеми з системою травлення в цей день, може бути якесь отруєння, ви можете погано себе почувати, тому а, заплануйте провести цей день вдома.
Якщо спробуєте медитацію та мантру на цьому тижні, пишіть у коментарях, обов'язково почитаємо. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!